Ви дивитесь «Громадське онлайн». У нас у студії голова Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України Рефат Чубаров. Добрий вечір.
Вітаю вас всіх.
І хотілося б розпочати з того, що зовсім скоро Європейський парламент має намір провести дебати і ухвалити резолюцію щодо порушення прав кримських татар з боку Росії. Нагадаю, це має відбутися на засіданні дванадцятого травня. Заплановані, зокрема, дебати з питань порушень прав людини, демократії та верховенства права щодо татар у Криму. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що, власне, що, що, що саме буде обговорюватися і які наслідки це може мати практичні, тому що от ми вчора, наприклад, із Тамілою Ташевою з КримСОС говорили про те, що Україна не завжди достатньо важелів впливу для того, щоб якось зарадити от тій ситуації, яка із тими, хто залишився в Криму зараз.
Ну, я думаю, точніше буде сказати, що Україна взагалі не має важелів впливу на ситуацію в окупованому Криму, і це буде правдою, але це не значить про те, що Україна не має нічого робити, щоб спробувати впливати на як ситуацію в Криму, так і загальну ситуацію навколо окупованого Криму. І тут я маю сказати, що е, певна частина відомств, вони свої, своїм завданням займаються, зокрема, щодо Міністерства закордонних справ України. Щодо Європейського парламенту, хочу нагадати, що четвертого лютого, коли вже розпочалися конкретні дії, які, як було тоді вже зрозуміло, можуть привести до заборони діяльності Меджлісу, четвертого лютого Європарламент прийняв відповідну заяву, резолюцію він прийняв, де закликав Росію не, не, не здійснювати дії, які будуть спрямовані проти представницького органу корінного народу Криму. Я на цьому акцентую увагу ваших телеглядачів, бо Європарламент, він перше і тепер продовжує ідентифікувати кримських татар як корінний народ півострову, і це надає можливості залучати інший цілий пласт міжнародних актів. Після того, як двадцять шостого квітня було вже прийнято рішення окупованим судом в Криму, тепер будуть дійсно дебати, як ви сказали, дванадцятого травня. Буде чергова резолюція. Деякі наші співвітчизники запитують, яка від того користь, як це повпливає на стан людей, а їх чотирнадцять кримських татар, які зараз в застінках Ф С Б в Криму, як вони захистять сотні родин, до яких вламуються доми, як вони захистять тих сотень людей, яких зненацька десь оточують, кидають в автобуси і вивозять поліцейські відділення, як це було шостого вже травня в селі Молодіжному, або вчора це було в місті Євпаторії. Так, двадцять п'ять людей, а там в Молодіжному більше ніж ста людей.
Євпаторії, так.
Я тут завжди говорю про те, що все те, що роблять міжнародні організації, і, зокрема, такі впливові, як Європарламент, це є вибудовування отих меж, в рамках яких себе ведуть члени цих е, організацій, і так вони будуть визначатися, зокрема, щодо санкцій. Росія дуже сподівається на те, що найближчим часом з неї санкції будуть зм'якшені або зняті зовсім, але після таких резолюцій на це, я думаю, що в них мало залишається надій. І найголовне, ці резолюції, вони фіксуючи реальний стан ситуації, в даному випадку в окупованому Криму, вони, вони, вони вибудовують той майдан правовий, на якому будуть прийматися кардинальні рішення, коли ситуація до цього дійде. Вона має дійти, якщо міжнародна спільнота буде послідовною.
Ну, тобто це все такі рішення, ну, довготривалі. Вони...
Довго тривали, тут треба так.
А, а щось от у короткостроковій перспективі, чи може зробити міжнародна спільнота, що може зробити держава Україна, щоб захистити своїх громадян, які зараз знаходяться в окупованому Криму і права яких порушуються?
Ну, українська держава має бути більш активною на міжнародних е, всяких от таких майданчиках для того, щоб не просто не дати забути про Крим. Це вже завдання вже поза, ну, е, як кажуть, про, пройденого вже. Наше завдання, щоб міжнародна спільнота схилялася і дійшлася до прийняття більш жорстких дій, які матимуть для Росії практичне значення. Скажімо, те, що робимо я і пан Мустафа Джемілєв, ми робимо як Меджліс кримськотатарського народу. Ми закликаємо наших партнерів вже розглядати цей час, який зараз ми переживаємо, особливо на тлі посилення репресій проти кримськотатар, як час, який просто змушує акторів світових здійснювати більш жорсткі санкції, зокрема щодо вимкнення банківської системи SWIFT. Ми закликаємо, я це робив буквально минулого тижня в Берліні, щоб європейські країни розглядали питання щодо можливого хоча б тимчасового ембарго на енергоносії з Росії, зокрема на нафту.
Ну, я, власне, чому питаю про важелі впливу, тому що дійсно, от ви, і ви вже про це згадували, останнім часом такі дуже тривожні сигнали надходять, що от е, спочатку е, до ста осіб було затримано, потім відпустили, нібито вчора в Євпаторії затримали двадцять п'ять осіб. Е, в свою чергу За даними так званого прокурора Криму, це лише профілактичні заходи, і, мовляв, це для того, щоб виявити просто тих, хто порушив міграційне законодавство, і жодних порушень у сфері міжрелігійних відносин нібито не було. І повідомлення про масові затримання в мечетях, і що з'явилися в українських ЗМІ, це так каже Наталія Поклонська, це спекуляції все. Ну, тобто з російського боку і від е, окупаційної влади надходять такі повідомлення, що нібито нічого поганого не відбувається, і е, скільки би там не говорили Росії, що треба дотримуватися міжнародних норм, якось не дуже на це Росія зважає, і тому, тому от важливо з'ясувати, що ж реально може, може зробити зараз.
Дивіться, от це, що, ну, зрозуміло, що Росія все ще, ну, в неї вистачає нахабства для того, щоб не, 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 не тільки не реагувати на міжнародну увагу, але і заперечувати цьому. Але ми живемо в такому, знаєте, глобальному інформаційному просторі, коли всі не лише все знають, що відбувається, але аналізують, відслідковують, щоб не говорила та особа, яка незаконно, злочинно присвоїла собі повноваження прокурора, я маю на увазі Поклонську, але всі ж розуміють про те, що оточення храмів, а перевірка віруючих на документи і насильницьке їх вивезення, відділення, воно відбувається лише до мусульманських громад, до мечетів. Жодного не було випадку, скажімо, ну вона твердить про те, що такі перевірки робляться там, де масово збираються люди. Але ви не знайдете в Криму жодного випадку, щоб біля, скажімо, церкви православної Московського патріархату це робилося. Але хоча робилося це одного разу біля православної церкви Київського патріархату, коли людей записували, хто туди прийшов, ви не знайдете жодного випадку, коли людей масово затримують, як це було в Перевальному кафе або вчора в Євпаторії, і серед кримськотатар попадаються люди інших національностей, але їх одразу сегрегують, кажуть, ви нам не потрібні. І... Тобто вони собі набирають не лише, знаєте, от такий негатив, вони набирають собі достеменні такі факти, які будуть, якими, якими будуть оперувати тоді, коли до них дійде суд. Вони про це не думають, але вони самі це роблять, вони фіксують і вони виписують, скажімо, ну як, як, як кажуть на, на сленгі, вони самі це все протоколюють, але все це потім буде проти них повернено.
У нас на зв'язку зараз є координатор Кримської контактної групи із прав людини Абдурешит Джеппаров. Він, власне, був присутній, наскільки я розумію, при ось цих останніх затриманнях. Пане Джеппаров, розкажіть, будь ласка, як саме все це відбувалося і яка ситуація зараз в Криму?
Я не совсем присутствовал на задержаниях молодежи, я подъехал чуть, чуть позже. Но где-то я картину там выяснил для себя, как это все было. Там, в самом деле, подъехали силовики российские, они дождались до конца намаза, а потом, когда все стали выходить на улицу, всех стали рассаживать по автобусам и вывезли их в отделение полиции Симферополя. Вот, ну, там причины самые разные, причин, в принципе, нет причин. Нет причин, просто это, в общем-то, один вид произвола российского здесь в Крыму. На следующий день это было в Евпатории, это мы знаем, было в Севастополе. Как сейчас вот сказали, было это кафе «Багдад». То есть это здесь как бы системно очень происходит. Поэтому как-то где-то вот так, это не, не, не один раз, не два, не три, это уже десятки случаев.
Якого, якого можливо, сприяння, якої допомоги ви би зараз, ну, що, що могла би зробити Київ, влада у Києві зараз для того, щоб якось допомогти тим людям, які в Криму, на вашу думку?
Ну, наверное, нужно по всем этим делам возбуждать уголовные дела в отношении тех, кто это совершает. Вот. И где-то какое-то преследование, наверное, по закону должно быть. Вот. Против тех людей, которые, которые, в общем-то, вот, совершают с нами такие вот, такие вот вещи.
А чи не могли б ви ще прокоментувати от заяву е, так званого прокурора Республіки Наталії Поклонської про те, що ось ці затримання, вони мають профілактичний характер, і вони жодним чином не стосуються е, ну, от, релігії, жодним чином не, не стосуються певної групи населення, а стосуються лише там тих, хто порушив міграційне законодавство. Чи дійсно там затримували мігрантів насправді?
Ну, не знаю, стоит ли вообще комментировать и вообще воспринимать высказывания этой, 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 не знаю, ну, женщины, вот, Поклонской. Стоит ли вообще ей заниматься, комментировать ее, не знаю, как-то вообще. Вот. Ну, что касается, ну, нарушений каких-то законов, чего-то, ну, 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 понятно, это неправда все. Неправда, потому что никаких нарушений нет. Если даже, представим себе, если даже при этих людях были бы при всех паспорта, они все равно делают что-нибудь такое же и при этом как-то еще поясняя это. Поэтому здесь просто идут, ну, массовые, массовые репрессивные меры против крымских татар.
Ну от е, зараз, за останніми даними, Генпрокуратура розслідує щонайменше десять кримінальних проваджень щодо вбивства або зникнень кримських татар на території окупованого Криму. І загалом за фактом незаконного позбавлення волі та проведення обшуків е, зареєстровано близько дев'яноста кримінальних проваджень. Е, це, е, це цього достатньо, чи насправді цих справ має бути набагато більше?
Ви маєте на увазі прокуратура України.
Українська прокуратура, так, українська прокуратура.
Прокуратура України, це правда, і тут я цілком погоджуюся з паном Абдурешитом про те, що з будь-якого випадку, коли порушуються права людей, прокуратура України має відкривати Карні справи. І ми маємо це розсліджувати. Це як цими заявами, резолюціями міжнародних організацій. Прийде час, і вони всі ляжуть в основу тих звинувачень, які, і, і тих покарань, які будуть люди нести відповідно того, що вони сьогодні здійснюють. Я думаю, що прокуратура має, прокуратура України має просто більш оперативно інформувати суспільство по кожному випадку, що карна справа заведена, щоб суспільство могло моніторити, бо дуже важко отримувати іноді інформацію з того, з конкретних випадків, що відбуваються в Криму. І я хочу подякувати тим людям, які е, мають можливості все-таки говорити правду. І, і, і я дійсно їм дякую за те, що таких людей в Криму дуже багато.
Ну і поки ми маємо таку можливість, до пана Джеппарова ще маю запитання з приводу того, які зараз взагалі настрої у Криму і е, ну, які у правозахисників, які там безпосередньо знаходяться, є взагалі можливості захищати права людей.
Нема звуку.
Просто нужно брать это все делать, выезжать на место, изучать ситуацию, встречаться с людьми, консультировать, инструктировать, в общем-то, возможности пока еще есть. Вот. И единственное, что у нас не хватает людей. Не хватает людей, поэтому просьба правозащитникам всем, особенно Украине, чтобы они там заезжали, работали у нас, помогали нам. Вот. А если есть сложности, мы тут поможем, как, как здесь легче им быть. Поэтому а, настрой людей, ну, в общем-то, люди настроены нормально. Все в тонусе, как-то э, понимают ситуацию. И здесь дух непокорности присутствует в Крыму. Вот. Поэтому...
Е, чи, чи, чи багато людей, е, якщо у вас є така інформація, замислюються про те, щоб виїхати на материкову Україну?
Нет, не думаю, не думаю. Есть даже многие, кто возвращается оттуда уже, а в самом деле такого, в общем-то, движения или, скажем, вот таких вот тенденций уже, ну, почти нет.
Я тут хочу доповнити пана Абдурешита. Е, кримськотатарському середовищі, кримськотатарському народі е, є даже чітко визначена, вона відкрита, публічна, така усталена форма, коли всі люди кажуть собі і кажуть один одному: живи в Криму за будь-які умови. Ми дуже довго поверталися, намагалися повернутися, боролися, повернулися. Сьогодні, що б не відбувалося в Криму, чіпляйся за цю землю, це твоя земля, і не виїжджай з Криму. І це дає свої результати, хоча ми розуміємо, що намір окупантів зовсім інший.
Але чи є якась така критична точка, коли, ну, ось ця позиція може бути змінена?
Ви знаєте, є деякі речі, можливо, які не дуже зручно говорити в відкритому просторі. Я е, просто для того, щоб уникнути того, е, що потрібно уникнути, щоб не давати якісь можливості окупантам. І я хотів би, щоб просто ви, як журналісти, це іноді, можливо, давали знати вашим читачам. Всі, з ким ви спілкуєтесь наживо з Криму, вони поставлені такі в умови, що вони не все, можливо, можуть і говорити. Але спасибі їм за те, що вони вже хоча б визначають позицію, говорять те, бо вони поставлені реально в ці умови. Це тут вам, мені, іншим, можливо, ми можемо легше, і, і ми можемо сказати все, як є.
Легше з Києва говорити, так, дійсно, судити про ситуацію.
Вони не можуть сказати. Тому ми маємо бути їхнім голосом. І, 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 і оце є дуже важливо. І, але в той же час я хочу відповісти на ваше запитання. От саме головне, що має зробити зараз співтовариство міжнародне, щоб запобіг, запобігти тим діям, які можуть в Криму відбутися, і, зокрема, щодо кримських татар. Бо дійсно окупаційна влада, яка неспроможна розчавити, роздавити якусь велику спільноту, вона буде намагатися від цієї нелояльної до неї спільноти, вона буде намагатися якимсь чином від неї відсторонитися. Вони ж не думають самі піти з Криму, тобто вони будуть видавлювати кримських татар. І тут ми маємо все це попередити, і про це ми говоримо з чільниками і європейських країн. Ми, коли їх закликаємо до того, щоб вони здійснювали більш жорсткі санкції до Росії, ми говоримо про те, що це один з факторів, чому ми наполягаємо, в нас немає часу терпіти, бо наслідки можуть бути такі, що потім заходи і будуть прийматися, але результати вже будуть зовсім інші.
І маю ще одне запитання до пана Джепарова. Якщо у вас є якісь останні дані про те, скільки людей зараз може перебувати за ґратами у Криму, доля скількох людей невідома, якась остання статистика, і, і, і можливо, чи всіх взагалі звільнили тих, хто, кого затримали за останні два дні?
Нет, за последние два дня те, кто были задержаны, то есть вывезены туда по отделениям полиции, они все отпущены. Там кому-то обкатывали пальцы, кого-то, скажем, брали какие-то еще анализы, не знаю. А так они все отпущены, и где-то за... В общем-то, никто не арестован из тех, кто последние были вывезены. А так, в общем-то, ну, знаете, что у нас около двадцати пропавших похищенных, четырнадцать у нас сидят в тюрьмах по разным статьям. Вот до восемнадцатого мая должен состояться суд, суд над четверыми людьми по двести пятой статье, там одному пожизненно, троим по, до десяти лет по двести пятой. Вот, э, суд должен быть в Симферополе, гарнизоне военном. Должны были их возить в Ростов, но решили вот оставить здесь, в Симферополе. И вот в военном гарнизоне будет суд восемнадцатого мая, что как раз таки знаково, опять же, для нас.
Вот, ну, что еще, пока вот есть время. Сейчас только дочь вернулась из города и говорит, я живу в Белогорске, что какой-то молодой человек на своем, на своей автомашине целый день сегодня катался по городу с большущим украинским флагом. Все окружающие русские возмущались, что там, говорит, страх потерял, но он катался, ездил, до недавних пор. Поэтому такое протестное настроение есть. Можно это все, в общем-то, делать и быть, и жить здесь. Поэтому все так с, с нашим настроением, я имею в виду.
Дякую вам за те, що вийшли на зв'язок. Дякую за вашу роботу в Криму. Нагадаю для наших глядачів, що пан Джеппаров, координатор Кримської контактної групи із прав людини, був з нами на скайп-зв'язку із Криму. Ну, от один такий факт, що вісімнадцятого травня знакова дата для всіх кримських татар, для всієї України так само. І, і тут от таке цинічне, в принципі, поєднання з боку окупаційної влади.
Ну, дивіться, минулого року парламент України прийняв постанову рішення про те, що вісімнадцятого травня в Україні оголошується як Днем пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Отже, злочин вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, наслідки цього злочину, які тривали десятиліття, вони визнача-, визнаються Україною як геноцидом. І зрозуміло, що ми, як і кожного року, будемо проводити дуже багато меморіальних заходів на пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. Це буде на материковій Україні, безпосередньо, зокрема, скажімо, буде на Чонгарі, там зараз готуються наші активісти, тут будуть в Києві, в Львові, Дніпропетровську, в Харкові, ну, в Києві буде мітинг величезний ввечері вісімнадцятого травня на Майдані Незалежності, буде вечір реквієм з участю президента України і таке інше. Але ви звернули дійсно увагу, це дуже важливо, щоб просто іноді, можливо, ті наші громадяни, які ще починають розмірковувати, а мовляв, там давайте домовлятися, вести якийсь діалог з тими, хто там, в Криму, мається на увазі окупанти, вони настільки цинічні, що майже в дрібницях, якщо вони можуть, знаєте, спробувати зламати душу однієї, чи двох, чи чотирьох людей, вони це намагаються зробити. вісімнадцятого травня, в день, коли для кримських татар це такий скорботний день, вони спеціально призначили судове засідання по відповідно чотирьох наших товаришів. Це просто ще одна така риса, яка характеризує Росію от і в таких речах. Я би просив би вашого дозволу, я це роблю на кожних передачах, якщо мені це вдається. Я хочу зачитати прізвище чотирнадцяти тих людей, бо це дуже важливо для Криму, для їх рідних.
Звісно.
Хочу сказати, ті, які зараз е, в застінках Ф С Б. Це Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, Це Алі Асанов і Мустафа Дегерменджи. І Ахтем, і Алі Асанов, і Мустафа Дегерменджи, вони звинувачуються за участь мітингу масовому двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на підтримку територіальної цілісності України. І, і ще тринадцять, чотирнадцять людей, які звинувачуються як релігійні екстремісти: Рустем Ваїтов, Руслан Зейтуллаєв, Нурі Примов, Ферат Сайфулаєв, Муедин Альвапов, Рефат Алімов, Арсен Джепаров, Емір Усеїн Куку, Енвер Бекіров, Муслім Алієв, Вадим Сирук. Серед тих, якого я зачитав, Муедин Альвапов звинувачується, що він нібито на знак протесту підпалював автомобілі в Криму. Оці чотирнадцять людей, вони в застінках, проти них готуються розправи, і, і це ще, крім всього, це такий акт залякування кримських татар.
Ну і чи ми можемо щось вдіяти, ну крім того, що звертатися за міжнародною підтримкою, е, говорити про це весь час публічно, е, і, і, чи, чи, чи йдуть якісь ще перемовини?
Ви знаєте, я, ні, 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 ні.
Ну, я, я розумію, що є позиція не домовлятись, але...
Ми, ми можемо, маємо, по крайній мірі, ми маємо бути дуже публічними і чесними в тих частинах, де про це можна говорити. Я думаю, що президентові України і деяким нашим спеціальним органам, як ер ен бе у України, вже треба оприлюднювати стратегію повернення Криму. Вже пройшло дуже багато часу і дуже багато було на це обіцянок. Я дуже сподіваюся, що хоча б напередодні вісімнадцятого травня, я зрозумію, що такий документ не буде е, обнародований, але хоча б будуть оголошені якісь принципи, як думає керівництво України. Ми, як Меджліс кримськотатарського народу, ми знаємо свої завдання, ми знаємо свої підходи, ми над цим працюємо. І це, мені здається, бачить це суспільство, але хотілося б е, про те, щоб держава це е, обнародувала. Це перше. По-друге, я думаю, що має бути спеціальне звернення до наших партнерів щодо необхідності все-таки якомога скорішого задіяння майданчику щодо переговорів е, щодо Криму. Ми маємо е, така, такий підхід був оголошений президентом, він його назвав «Женева плюс», але треба наповнення цього, цієї ініціативи. По крайній мірі, мої зустрічі з нашими партнерами західними, вони вже, ну, вони, наші партнери вимагають того, щоб ми конкретизували наші підходи, хто, як і які принципи, пов'язані з Кримом, будуть обговорюватися. Я вже не кажу про ті завдання, до яких і я маю бути залучений, як я народний депутат України, це щодо правової бази, щодо майбутнього Криму, щодо статусу Криму. Крим повернеться, в цьому немає жодних сумнівів, але Крим вже не може далі зберігати той статус, завдяки якому також ми не змогли утримати Крим в складі України. Крим має бути переформатований, і ми вже нікуди не дінемося, щоб не визначити правом форми самовизначення кримськотатарського народу в складі української держави. І це ми вже маємо робити, але не лише Меджліс, але всі українські політики.